Зараз ми перевіримо, як же виглядає насправді Черкаська набережна і чи кожен із нас має вільний доступ до неї. Поїхали подивимось. Українське законодавство, водний і земельний кодекси чітко визначають, що вздовж річок та інших водойм встановлюється так звана прибережна захисна смуга. Для нашого Дніпра прибережна захисна смуга складає сто метрів. Тобто в межах ста метрів від Дніпра будувати будь-що, крім гідротехнічних споруд, заборонено. Тільки-но пропливаєш Черкаський міст, відразу бачиш нагромадження будинків. Їх тут як грибів, і прямо біля води. Якщо заглянемо в кадастрову карту, то з'ясуємо, що призначення цієї земельної ділянки площею майже сім гектарів, на якій розташовані більшість цих будинків, для догляду за гідротехнічними, водогосподарськими спорудами і каналами. Ця земля належить місту, і ніякого капітального приватного будівництва тут не повинно бути. Ми зараз знаходимося біля так званого царського села і спробуємо зайти з дороги, як звичайні громадяни, і перевірити, наскільки виконується закон про те, що кожен громадянин, кожен черкащанин має право безперешкодно потрапити до Дніпра. Стаття вісімдесят вісім Водного кодексу України. До узбережжя морів, морських заток і лиманів у межах пляжної зони забезпечується безперешкодний і безоплатний доступ громадян для загального водокористування, крім земельних ділянок, на яких розташовані гідротехнічні, гідрометричні та лінійні споруди, санаторії та інші лікувально-оздоровчі заклади, дитячі оздоровчі табори.
А як бачимо, тут за кількадесят метрів до води стоїть шлагбаум, що на машинах проїхати не можна, ніби це вже приватна територія, але зараз ми перевіримо, чи можемо ми, як громадяни, зайти і позагорять на пляжі. Нас ніхто не зупинив насправді, і ми безперешкодно пройшли до води, але як бачимо, ось паркани стоять прямо у воді. Ось така капітальна споруда. Проте не все, що є в царському селі, збудовано на комунальній землі. Частина земель приватизована, хоча це заборонено законодавством. Як от у дачному кооперативі «Береговий». У дві тисячі четвертому році тодішні депутати міськради на чолі з міським головою Анатолієм Волошиним передали Береговому більш ніж два гектари землі біля Дніпра в оренду. Ось це найпомітніший будинок, який є в царському селі. П'ять поверхів і вихід у Дніпро. Згідно з реєстром речових прав на нерухоме майно, він належить директору будівельної компанії «Добробут-Партнер» Валерію Діденку. Поруч із ним ми знайшли ділянку сина колишнього голови Черкаської обласної ради Олега Капралова. Він з дві тисячі одинадцятого року очолював обласне управління Державної інспекції техногенної безпеки. Як бачимо, ми дійшли вже до кінця цього кооперативу, і Дніпро он там, і, по ідеї, за законом нам би повинен бути безперешкодний вхід туди. Але тут стоять паркани скрізь, скрізь відеонагляди, скрізь лякають собаками, тому пройти ми до Дніпра через паркани не можемо. Загалом, згідно із земельним кадастром, у царському селі ми знайшли переважно ділянки бізнесменів, а також кількох працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. В царському селі є місця, в яких є доступ до Дніпра і немає парканів, але тільки тому, що ця територія лише готується під будівництво. Тому тут скоро теж буде будинок і паркан. Викликає величезне запитання і те, куди всі ці будинки зливають стічні води. Каналізації на цій території немає, тому найімовірніше фекалії зливають просто в Дніпро. Скільки ж коштує такий будиночок із власним пляжем, із видом на Дніпро, із гаражем для власного катера? Із того, що ми знайшли в інтернеті, середня вартість такого будиночку у царському селі вісімдесят-дев'яносто тисяч доларів, тобто більше двох мільйонів гривень.
Це вісімдесят квадратних метрів житлової площі та близько семи соток землі. Найдорожчий будиночок, який ми знайшли, який зараз продається у Царському селі, коштує двісті шістдесят тисяч доларів, тобто більше шести з половиною мільйонів гривень, при тому, що земля і сам будиночок приватизовані. А ми пливемо далі. Відразу за Черкасами бачимо нову намиту територію. Це дачний кооператив «Свидівок Тур». Добрий день! Громадське телебачення.
Менше місць з кожним роком, менше місць, щоб можна десь під'їхати, все закривається. Тут ось площадка готова під, під, під забудову, ще, ще одна така, це, це ж тут намито земснарядом і там намито.
Тут е, скидається на те, що дійсно люди витримали е, прибережну захисну смугу, залишили і приватизували земельні ділянки на встановленій законом відстані і здійснюють відповідне будівництво, найбільш ймовірно в установленому законом порядку.
І все б нічого, якби члени цього кооперативу не обгородили свої володіння велетенським парканом.
Якщо вільного проходу немає, то паркан порушує наше з вами право на вільний доступ до цієї пляжної зони.
Зараз ми спробуємо зайти. Ага, тут, тут на нас чекає отакий ось дружелюбний ланцюг. Добрий день, а можна пройти на територію?
Там есть телефон, звоните, и если вам разрешат, пройдете.
А хто, хто дозволить?
Вот там есть все
Нам не вдалося дотелефонуватися до голови кооперативу, як і вільно і безперешкодно потрапити до Дніпра. Зате вдалося знайти в реєстрі, кому належать ділянки на цій території. Згідно з кадастровою картою, тут є ділянка голови міської організації партії «Батьківщина», депутата Черкаської міськради, бізнесмена і власника ресторанного бізнесу Романа Дісканта. Також тут є ділянки партнера Дісканта по бізнесу Олександра Карпенка, співзасновниці Т Р Ц «Хрещатик Сіті» Валентини Макарової, колишньої помічниці нардепів-комуністів Ольги Морозової та інших осіб, переважно бізнесменів. Позаду мене ось табличка знаходиться про те, що ми перебуваємо на приватній території і в'їзд туди заборонено. Але ми зараз знаходимося на Дніпрі насправді. І яка ж це приватна територія? Цей нахабний напис ми побачили біля дачного кооперативу неподалік санаторію «Світанок», що в селі Свидівок. Тут, як свідчать реєстри, є маєток колишнього народного депутата Миколи Томенка, якого в березні Центральна виборча комісія позбавила мандата. Пливемо далі. Бачимо будинок іншого політика. В реєстрі сказано, що ця земельна ділянка належить дружині депутата обласної ради від партії «Батьківщина» Віталія Чена Наталі Олексіївні Чен. Також біля санаторію «Світанок» ми знайшли маєтки колишнього директора ЗАТ «Миронівська птахофабрика» Василя Баженця, директора Ч П К Олександра Гуріновича, директора автошколи «Автотехніка» Євгенія Граба, колишнього директора черкаських філій Ві Ей Бі банку та Укрінбанку Валерія Ващенка. Є тут земельні ділянки, оформлені на архітекторів та бухгалтерів підприємств.
Ми зараз на місці, де Вільшана впадає в Дніпро, і ми бачимо, що забудови берегової смуги от не закінчуються Черкасами, і вони тягнуться там, де закінчується Дніпро. От бачите, там зовсім свіжі забудови є ще, ще навіть не обкладені ні цеглою, ні плиткою. Ну і ще місце є, де будуватися. Запрошуємо в Черкаси. Приїжджайте.